Доброго ранку, діти! Подивіться, хто до нас завітав.
Я красуня осінь. Принесла вам в подарунок цей кошик.
Дякуємо, осене! У кошику всього так багато. Давайте, діти, подивимось, що там. Капуста, картопля, морква, цибуля, часник. Як можна їх назвати одним словом? Правильно, овочі. Чи корисні овочі? Так, звісно, корисні. А чим вони корисні? В овочах є багато вітамінів. Діти, а ви знаєте, що таке вітаміни? Це корисні речовини, які потрібні для росту та здоров'я дітей. А тепер давайте поговоримо про наші овочі. Відгадайте, про кого я? Я голівоньку свою влітку накриваю, аж по 25 хустин на голівці маю. Діти, ви відгадали, хто це? Правильно, це капуста. Вона багата на вітаміни, лікує шлунок, корисна не тільки свіжа, а й квашена. А тепер відгадайте, хто далі у нас? У темниці виростає та біленькі зубки має. Хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Відгадали, що це? Це ж часник. Часничок вбиває мікроби. До речі, діти, а ви знаєте, що таке мікроби? Мікроби неможливо побачити оком. Вони бувають корисні і шкідливі. За допомогою корисних мікробів роблять сири, кефір, йогурти, а шкідливі несуть хвороби. Як боротися зі шкідливими мікробами і хворобами? Треба їсти часничок, мити руки з милом, займатися спортом, фізкультурою, багато гуляти на свіжому повітрі. І якщо будуть усі притримуватись цих правил, всі будуть менше хворіти. Давайте далі відгадувати. Печуть мене і смажать, і варять, їдять мене і дуже хвалять. Що це, діти, ви відгадали?
Це ж картопля. А ви усі полюбляєте картоплю? Та хто ж її не любить? Вона дуже смачна, вона дуже корисна, зміцнює кістки та м'язи, робить нас дужими. А іще вона дуже ситна. Давайте далі. Відгадайте, що це. Я сиджу в коморі, а коса моя на дворі. Сестричка моя така ж, як і я. Відгадали, що це? Це морква. Чим корисна морква? Вона покращує зір, зміцнює волосся і нігті. Молодці, діти! Ви дуже багато знаєте про овочі. А де ростуть овочі? На городі. А ви знаєте, які страви готують з овочів? А що готують з картоплі? З картоплі можна приготувати пюре, борщ, суп, варенички з картоплею. Борщ дуже смачна страва. А з яких овочів варять борщ? А компот з чого варять? З фруктів, правильно. А салат з чого готують? Бувають і овочеві салати, і фруктові. Давайте ми сьогодні з вами намалюємо овочі, з яких можна приготувати смачний салат. Помідор, огірок і моркву.